Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт, або просто Макс. І ми сьогодні будемо гуляти в Evade. Тут треба втікати від ботів та спробувати вижити. Але вижити тут доволі важко. Це, до речі, моя друга спроба по цьому відео. Тому що я був в минулий раз знімав відео майже на 15 хвилин, і воно не засняло. Тут дуже багато людей вже померло. Добре, можемо. Я доки зайду в цьому. Що купити це? Я помер. Там під кінець прям. Емоції. Сидить. Все. А ні. Я тут це приберу, тут сидить, тут приберу, тут. У мене тепер є дві емоції. Я знову Ікея. Добре. Я гляну, все, воно зніма. Я тільки що глянув, чи воно зніма, щоб не було. Це ваше. Я не думаю, що. Отут місце доволі непогане, до речі. Отут місце не сильно і погане таке. Тому це останній раунд, до речі, по Ікеї, і наступний раз буде вибирати нову карту. Я коли знімав відео, то три рази вижив, але, як я вже сказав, воно не засняло. Я планую зробити це відео. Там щось прикотилось.
Мене, що чесно, музика ляка цих приколів. Ну дивіться, там вже троє вмер. Дивіться, мене не вбило. Мене не вбило. Так. Це вже відео до скільки хвилин? 3 хвилини. Ненько. Я не знаю, що тут можна сказати. До речі, я маю таку штуку, яка може дивитися точний час. Нам ще залишилось 70 хвилин. Або хвилина та ну, майже хвилина тепер. 60 секунд. Ну, дивіться, я знаю тут аж два тепер місця, які доволі непогані. Ну, дивіться, я просто тут сиджу вже майже 3 хвилини. В цьому я можу тут показати місцевість, щоб не було вам. Ну, щоб не просто розмовляли. Тут отаке ліжко, тут отака шафа, тут отаке зеркало. Це тумбочки, там крісло, напис Ікея. Там, думаю, бачите, диван так.
Shut up, Grandma!
А місце яке було непогане.
Very hungry. I'm very hungry. I'm very hungry.
А місце яке було.
I'm very hungry. I'm very hungry. I'm very hungry. I'm very hungry. I'm very hungry.
Yes, я вижив! Я вижив! Давайте. Ну, дивіться, майже я би проголосував і за мною всі. Ну, я просто на цій карті майже не був. Сподіваюсь, мені не втулять авторські права на музичку. Ну, я взагалі в більшості в цій грі не така і сильна музичка. Я з звуком зараз гуляю. Не така сильна і музичка.
Це прикольно. Та закрийся. Ви куди погнали? Зачекай мене, зачекай! Ти куди поїхав? Алло! Як їхати? У мене правда не. О, все! Давай, я поїхав! Все, давайте, монстри, я поїхав. Так собі ідея була, тільки. Алло, ви куди всі погнали? А мене зачекайте! У мене всі потікали.
Stop hitting yourself! Stop hitting yourself!
Ну, я хотів дівчинку оживити, але вона сама рухалась. То вона сама видно, що помре. Залишилось 1 хвилина та 40 секунд. О, бачите, ми багатьох оживили, до речі. Блін. Я його перестав оживляти, тому що у нього шляпка Росії. Русь. Дякую. З четвертої спроби взяв. Живи. Живи. Давай, живи. Сідай на скутер та поїхали. Сідай на. Давай, тікай.
Єбать. Ну, мене оживили один раз, але в цілому непогано. Не, не вийде. Йоу. Йоу. Ну тут величезна карта, і за цього діла. Сховатись. Все, поїхало. Давайте. Давай, все, поїхало. Ти куди сів? Нормально, в мене на. Можна якось розбити йому байк? Він куди поїхав? Мене росіян просто вкрав. Йо-моє. Я зараз помру тут на цьому байку. Все, розбив ту машину. А там. Я знаю, там декілька мемів. Я рятувати, напевне, я постараюсь вижити. В цілому протримати ще хвилину і 30. Я можу, типу, через двері слідкувати. Дивіться, ну там всі. Ну-ка, я хочу глянути, скільки в мене йде запис. 12 хвилин. Дограю цей раунд, то, напевно, вже буду завершувати це відео. Я, схоже, єдиний, хто може вижити. Дивіться, скільки там померло.
Дивимось, скільки залишилось. Я дуже хочу вижити. Я вижив! Ви бачили, як це було екстремально? Бачите? Я займаю другу. Друге. Просто друге. Добре, я вже, напевне, на цьому буду завершувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете, щоб я зняв другу частину. Всім до побачення.